Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. І сьогодні ми на базарі будемо дивитися, що по чому, які ціни сьогодні на базарі. Так, капуста оде двадцять п'ять. А, а цибулі й морква по скільки? Цибулі по скільки й морква? двадцять п'ять.
А огірки в яку ціну?
А помідора по скільки?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять помідора така кругла. А по скільки ріпа у вас?
Прошу, бульба по двадцять п'ять.
По двадцять п'ять, так.
тридцять п'ять, будь ласка. По чому огірочок ваш корнішон? вісімдесят гривень.
Корнішон по вісімдесят.
Наберіть мені тридцять. Давайте п'ять кілограм.
вісімдесят. А капуста, а капуста по скільки?
п'ятнадцять і тридцять. Зимова п'ятнадцять, молода.
п'ятнадцять і тридцять. Помідори по двадцять п'ять, баклажани двадцять, сорок ті помідори і тридцять ті помідори. Кавун по тридцять гривень, диня дев'яносто, сто тридцять. А перець по скільки цей червоний? сімдесят п'ять. А кабачок, Галя?
двадцять гривень.
двадцять гривень кабачок, сорок то те огірки. А помідори?
сорок і тридцять п'ять.
сорок і тридцять п'ять. Так, двадцять кабачки, двадцять п'ять баклажани, двісті п'ятдесят такий перець, п'ятнадцять буряк, п'ятнадцять картопля, тридцять п'ять огірочок, двадцять п'ять такі помідори, тридцять, шістдесят черрі. Кавун двадцять, Закарпаття. Такий тут, ну там персики. тридцять. тридцять такі сливки, тридцять п'ять такі сливки, сімдесят і шістдесят такі персики, сто тридцять виноград. Так, сто двадцять чесник, тридцять п'ять, помідори сорок, п'ятнадцять цибулі, двадцять п'ять, морква, двадцять п'ять кабачок, цвітна п'ятдесят, сімдесят перець і двадцять п'ять огірочки, двадцять капуста. Так, двадцять п'ять кукурудза, тридцять огірки, двадцять п'ять помідори, тридцять помідори, сорок такі. Помідори тридцять п'ять чері, двадцять сливка, сорок п'ять. А, а персик сто тридцять виноград, такий сто, сто апельсини, угу. сто нектарин, сто нектарин, <laughs> тридцять п'ять сливочка, а банани сімдесят п'ять.
Для вас нектарина. сімдесят п'ять.
А ці персики
вісімдесят п'ять, ті великі сто червоні.
вісімдесят п'ять і сто ці, сто тридцять виноград.
Та я докладу, ти так не докладеш.
сто тридцять виноград. А лохина?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят, шістдесят банани і тридцять п'ять. Така помідорка десять, е, кукурудза. А огірочки оці?
тридцять п'ять.
тридцять п'ять, добре.
То вони там ціленькі всі, так?
А то яйці, по скільки яйці у вас?
вісімдесят.
По сімдесят. Скільки сметана і сир?
Сир даю по тридцять п'ять, сметану шістдесят.
Сметана шістдесят п'ять. Добре. А по скільки то сало таке ваше?
тридцять.
А голови оці? По двадцять, так. А почеревина?
Ну немає, це відложено.
А, це відлож. Але по скільки?
По дев'яносто.
По дев'яносто.
Беріть п'ятдесят гривень, дві літри, свіженькі.
А сир?
То не мій сир. вісімдесят гривень, жіночка.
вісімдесят гривень сир.
Любий.
А ожина?
вісімдесят теж.
Тоже
А як берете усе, то є три літри, то ще й десятку вам пущу.
Добре, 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 дякую. тридцять п'ять помідори, нектарин вісімдесят п'ять, персик п'ятдесят, персик такий сорок п'ять, сімдесят, сорок слива, виноград сто тридцять. А скільки алича?
двісті гривень веде.
двісті гривень ведерко. А ця лохина?
двісті гривень літр.
А малина?
шістдесят.
шістдесят, добре. А лопатки?
сто гривень кілограм.
сто гривень кілограм, добре, дякую. сорок сливки, сто тридцять інжир, сімдесят такі, двісті сорок лохина, п'ятдесят помідори, вісімдесят шампіньйони, печериці тридцять п'ять, сорок п'ять помідори, як до помідорів. Дині сімдесят п'ять, п'ятдесят е, баклажани тридцять п'ять, капуста і сорок е, кабачок. Кабачок сорок.
По десять такі помідори є. А по скільки ще ягоди є?
Я.
По скільки ягоди?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят ягоди. А сир по скільки ваш?
шістдесят.
А сметана?
Хаті шістдесят.
шістдесят півлітра сметани. шістдесят.
сто гривень лоточок.
сто гривень. Тут то скільки? Кілограм тут?
Так, так.
Кілограм сто гривень. А редька по скільки?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять редька і редис. тридцять гривень кавун і дев'яносто е, диня, сто і сто шістдесят, виноград двісті п'ятдесят лохина. Може дорожча лохина. А спаржівка по скільки?
По сімдесят.
По сімдесят, так. тридцять п'ять, огірки сорок п'ять, помідор тридцять п'ять, тридцять п'ять сливка. двадцять п'ять ріпа. п'ятнадцять капуста, сто вісімдесят часник. Такі десять сливки, двадцять, такі сливки тридцять п'ять. Персики такі сорок п'ять, чері сорок, двадцять п'ять такі помідори, п'ятдесят такі, тридцять огірочки, двадцять п'ять такі. сто двадцять чесник, по двадцять ріпа, двадцять п'ять морква, двадцять цибулі, сорок перець, двадцять капуста, тридцять п'ять баклажани, тридцять п'ять огірків, тридцять помідори, тридцять такі жовті помідори, двадцять цибулі, п'ятнадцять, п'ятдесят цвітна, двадцять кабачки, сто чесник, тридцять баклажани, тридцять п'ять, такі два, тридцять помідори, п'ять. А це по скільки? А цей перчик?
сімдесят п'ять.
сімдесят п'ять, двадцять п'ять, такі помідори тридцять п'ять, а баклажани, а петрушка,
тридцять. тридцять гривень сто грам.
а кабачок?
десять і двадцять.
десять, а, от я десять і двадцять. А часник? Морква? Бурячок?
двадцять п'ять цибулька теж.
Булька двадцять п'ять. І такий перчик ще.
десять гривень штука.
Добре, щиро дякуємо.
Що не казали, що щось погане було.
А по скільки ви скажіть?
Якщо більше брати, то як десять кілограм по двадцять гривень. Так, двадцять п'ять.
По двадцять гривень. А ці більші?
А ці можуть бути по тридцять.
А цвітна капуста?
Цвітна шістдесят п'ять.
А такий перець?
Цей перчик по двісті шістдесят гривень за кілограм.
А той жовтий який файний?
Жовтий вісімдесят сімдесят п'ять, як більше
А ці во, кріп
Кріп тридцять гривень сто грам.
тридцять гривень сто грам. А ще е, огірочки
Кропик одеський. Огірочок по двадцять п'ять такий більше лишився.
двадцять п'ять, добре. І морква ще скажіть.
Морквочка по тридцять, Миколаїв.
Добре, дякую. А ще є кабачки у вас є ті во, кабачки по скільки?
Кабачок вже по п'ятнадцять залишиться і баклажан по двадцять п'ять.
Баклажани. Добре, файно дякуємо вам.
Це все, що лишилося. Воно було трошки дорожче.
двадцять п'ять огірочок, двадцять п'ять такі помідори, п'ятдесят чері, ось такі во. О. А кавун по скільки? По двадцять, тридцять такі помідори, двадцять баклажани. шістдесят п'ять такі і сорок такий перець, шістдесят. А капуста по скільки це?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять, добре. Сьогодні ми для порівняння я буду здоймати трошки в А Т Б і ціни. Так, тут є лимони по вісімдесят один вісімдесят дев'ять, дев'яносто сім дев'яносто п'ять такий персик. От, нектарин по чотирнадцять за сто грам, слива тридцять п'ять, дев'яносто п'ять така слива. Яблуко п'ятдесят один дев'яносто п'ять, кавун тридцять чотири дев'яносто п'ять, томати чотирнадцять шістдесят за сто грам, перець десять п'ятдесят за сто грам, такий тридцять вісім, огірки сорок два вісімдесят дев'ять, часник дванадцять сорок дев'ять, картопля одинадцять дев'яносто п'ять, морква дев'ять шістдесят п'ять, така дванадцять, е, дванадцять така, картопля п'ятнадцять вісімдесят дев'ять така, мита морква сімнадцять вісімдесят дев'ять, перець салатний тридцять вісім сорок п'ять, томати двадцять дев'ять вісімдесят дев'ять такі, капуста чотирнадцять сімдесят дев'ять така, е, буряк шість шістдесят дев'ять, гарбуз сорок чотири дев'яносто п'ять, такий гарбуз, цибуля тринадцять сорок п'ять, така двадцять дев'яносто п'ять біла і двадцять чотири дев'яносто п'ять така синя, баклажани тридцять три п'ятдесят дев'ять, кукурудза чотирнадцять дев'яносто, такі томати двадцять дев'ять вісімдесят п'ять, рожеві шістдесят п'ять вісімдесят, диня сімдесят чотири дев'яносто п'ять, яблука дуже дорогі вісімдесят один п'ятдесят дев'ять. Такі є по п'ятдесят один дев'яносто п'ять такі. Мандарини дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять, апельсин сімдесят п'ять дев'яносто п'ять, Ось такі ціни в А Т Б.
Що не казали, що щось погане було.
А по скільки ви скажіть?
Якщо більше брати, то як десять кілограм по двадцять гривень. Так двадцять п'ять.
По двадцять гривень. А ці більші?
А ці можуть бути по тридцять.
А цвітна капуста?
Цвітна шістдесят п'ять.
А такий перець?
Е, цей перчик по двісті шістдесят гривень за кілограм.
А той жовтий який файний?
Е, жовтий вісімдесят сімдесят п'ять, як більше брати.
А ці во, кріп.
Кріп тридцять гривень сто грам.
тридцять гривень сто грам. А ще е, огірочки.
Кропик одеський. Огірочок по двадцять п'ять такий більший лишився.
двадцять п'ять, добре. І морква ще скажіть.
Морквочка по тридцять, Миколаїв.
Добре, дякую. А ще є кабачки у вас є ті во. Кабачки по скільки?
Кабачок вже по п'ятнадцять залишився і баклажан по двадцять п'ять.
Баклажани. Добре, файно дякуємо вам.
Це все, що лишилося. Воно було трошки дорожче.
Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим. Будьте здорові. Миру всім і нашій Україні. До зустрічі!